Вони любили говорити «можем повторить», писати на автомобілях на Берлін і брати Київ за 3 дні. Вересень 2022-го. Німецькі самохідні артилерійські установки в руках українських військових лопатять росіян на сході України. Я Андрій Стельмах, і сьогодні поговоримо про САУ «Panzerhaubitze». Самохідну артустановку «Panzerhaubitze 2000» німці розробили у 1986 році, а вже в 90-х вона поступила на озброєння. Окрім Німеччини, найбільше панцирів ще в Нідерландів та Італії. В українській історії вони потрапили на поле бою в кінці червня. Власне, 12 таких САУ німці передали спільно із голландцями. А наші екіпажі на той момент вже пройшли навчання і були готові до бою.
Panzerhaubitze 2000. Контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступи. Дуже хороша машина. Вона все виконує сама. Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей.
Нахвалюють Panzerhaubitze за швидкострільність – 10-12 пострілів на хвилину. САУ випускає перші три снаряди всього за 9 секунд. А сучасна система керування вогнем із балістичним радаром. Загалом нашим артилеристам панцирі припали до душі. Про це вони не раз наголошують українським журналістам.
Є можливість наносити вогневе ураження за декількома траєкторіями в одну ціль. Спектр доволі широкий, від осколочно-фугасних до фугасних, до бетонобійних.
Там чому є перевага, 5 снарядів можуть лягти одночасно в ціль за рахунок різної траєкторії і швидкості снаряда. САУ оснащена навіть радаром, який вимірює швидкість кожного снаряду. Це така серйозна характеристика, яка дозволяє говорити про те, що в принципі можна її порівняти навіть з засобами РСЗВ.
САУ обладнана двома прицілами – панорамним восьмикратного збільшення, через нього вогонь ведеться прямим наведенням, і лазерний далекомір з вимірюванням дальності майже до 3 кілометрів, видимість і вдень, і вночі.
Ураження максимально ефективне. Якщо снаряд летить в ціль, то на місці, там, де він прилетів, вже нічого не залишається. Живого, неживого, метал, плоть, <laughs> немає різниці.
Якщо говорити про далекобійність, то звичайним снарядом ДМ-121 САУ б'є на відстань до 36 кілометрів, а от контрбатарейний пролітає до 50-60 кілометрів. Хоча у 2019 році на випробуваннях 155-мм САУ «Panzerhaubitze» встановила світовий рекорд. Постріл у ціль на 67 кілометрів. Таким чином, німецька САУ, яка відстрілялась хоча б на 50 кілометрів, сховалася або поїхала, фактично недосяжна для росіян.
То можемо говорити про те, що навіть Класичне використання БПЛА «Орлан-10» відповідно МСТА-С, яку постійно використовують москалі, вона в цьому моменті не працює. Тобто вони не досяжні в зоні ураження російської артилерії, так само як і РСЗВ. Дальність російських РСЗВ до 45 кілометрів. Тобто ми отримуємо всі переваги.
При системі відстрілявся і поїхав, то в Panzerhaubitze непогана швидкість, як на гусеничну САУ. 67 км на годину та 45 пересіченою місцевістю. Екіпаж 5 осіб – командир, навідник, водій-механік і двоє заряджаючих. В німецьких САУ є і бойовий досвід. 2010 рік, Афганістан. Після загибелі трьох німецьких солдатів федеральний уряд відправляє панцергаубіци на допомогу своїм військам. Вже через 2 місяці ці САУ успішно прикривають відхід власних бійців після підриву на міні. Тепер, у 2022 році, вже 18 установок Panzerhaubitze 2000 в руках наших екіпажів відмінно працюють на українському фронті. Для щільності вогню треба більше. Про це наголошує Генштаб.
На озброєнні, власне, Бундесверу їх 121 штука. Наразі Україна замовила у Німеччини, і німецька сторона підтвердила власне виробництво і передачу українській стороні 100 одиниць. Сума контракту 1,7 мільярда.
Ще 13 липня уряд Німеччини погодив продаж Україні 100 САУ «Панцергаубіце». Повний цикл виробництва такої кількості триватиме декілька років. Зброя надходитиме поступово. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.